Так, зніму невеличке відео, як у мене тут висівник зроблений. Це ж як, ну, як всіх диски такі. І тут я в інтернеті там багато ще всього. Ну і я там сфотографував. Короче, на пружинки тут зробив. Це все осталось тут. Дополнительно ворошилку зробив ось. Таку невеличку. І пружинку все заділав, таку поставив. Получилося отлично, даже можна сказати. Вакуум держить отлично. Пружинку я ось отсюда витягував. Тут пружинка стоїть нержавеющая. Отлично. Це для води. Якось так. І це ж мене тут, це я перший як робив, це взагалі із СЗшки стоїть, ось у мене все тут. Тут ото од лижі тут одрізав, вирізав, отут варив, тут різьбу просверлював, різьбу нарізав, зробив там. Ну тут тільки треба ж там буде одрізати, тако треба робити. Для сім'ян вирізати усе там. Тут у мене все як скидає, там роблять хлопці. Щоточки ставлять, ну я зробив тут, просто просверлив усе. І все, сімена йдуть ось раз, і воно ще вакуум трошки вже кончається, і тоді воно чітко спадає. Нема, а так, якщо немає його, воно може отут отпасти, там ось там, і воно гидко. А так воно раз дійшлося, хопа, і отпало. І полетіло вниз. Такий принцип тут у мене. Це я перший, перший робив. Це в мене чотири штуки таких зроблені. Тут наоборот вивертав, тут тільки ж прийшлось тут, тут втулочки міняти, оці очки. Містами то відрізав, міняв, воно ж там не сходиться трошки. І тут же я виріз, вирівняв, бо воно ж там вигнуто. Воно як там, в мене чотири, там вигнуті. Там наоборот, тільки розрізав і перевертав їх. Ото якось так. От так. Ото такий принцип. От. Тут у мене ж взагалі воно, тому що воно ж піднялося і все піднялося. Прийшлося і там на колесі додати. Якось так. Ну нічого, зима почалася. Ось красота. Влаги хватить тепер в цьому годі, я думаю. Вже так залило, що. Так, ну нічого, далі буде, як кажуть.